Всім привіт, шановні пасічники. тридцяте жовтня. Температура у нас на дев'яту годину дванадцять градусів. дванадцять градусів. Вчора було, вчора було дев'ятнадцять. <clears throat> Рішив я обробити ще раз без всяких контрольних. Всю пасіку взяв, облив. Так. Один тільки на краю коло пальця. Так, рішив я обробити всю пасіку. Так. Вчора обробляв, так гарно пилок носили бджоли. Пішла одна з пилком. Не знати, не знати, що там робиться всередині в гніздах, не буду я ковирятися. Вже і так вони взяли своє тільки цими обробками. Так, і тут у нас планшетик стоїть. Тут у нас стоїть теж планшетик. Що у нас тут? Так, один є. Один є. Другий є. Другий є. Третій є. А тут два, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять. П'ять. <clears throat> Ну це вже, це вже хоч щось. Це вже не десятки. Не знаю, мало времени пройшло, чи це чи достатньо. Обробка була вчора в районі пів дванадцятої, дванадцятого дня. Сьогодні у нас дев'ята година, хвилин десять десятого. Ну, грубо говоря, почти сутки. Так, чим обробляв? Чим обробляв, скажу.
Щось воно, не знаю, це перша в мене обробка була пролив щавельки, друга гліцерин щавелькою. Це вже дві. Сипалося добре, рішив я мурашинкою. Дав їм по двадцять кубиків. І це вже третій обробіток був. Четвертий був у мене декілька вуликів пробних Варокет Форте. Його не будемо вважати. Не будемо вважати. Обляв я, е, обляв я біпінте, в мене оставався ще. Той кацапський. Оставалося в мене, якраз його хватило на всю пасіку. <clears throat> А цей раз я, так то вже було чотири рази. А цей раз рішив я обробити. От в інтернет-магазині купив, називається Бісанол. Бісанол. Склад: кислота щавелєва, тімол, олія коріандрова, олія ялицева. Так як мені пояснили при покупці, розбавляється так же само, як біпін, один мілілітр на, на два літри води. На два літри води. Ну, невже це все? Невже це все? чотири-п'ять кліщів це, це вже, це вже щось. Це вже не десятки, які сипалися раніше. Ну, будем, будем надіятися, що це все. Більше їх, напевно, турбувати не буду. Як не як, як не як щавелька, дві щавельки, кислота, біпін. П'ятий раз. П'ять разів вже. П'ять разів. Ну і так. Так, пилок носили вчора хорошо. Ну то таке. То їхня робота щось приносити в свою домівку. Так, шановні, на цьому все. Будьте здорові. Всім добра, злагоди. Всім удачної боротьби з цим кліщом. Хай щастить і гарної всім зимівлі. Всім пока.